Металобрухт на фронті.
Вигрібають все, що можна з цих сховищ своїх.
Гаубиці і бронетранспортери сталінського періоду. Навіщо їх задіює Росія?
Бачите, що сталося з російською артилерією?
Чим вони можуть бути небезпечні? Такі гаубиці через свою популярність використовувались практично в усіх війнах і конфліктах після Другої світової війни. І скільки їх ще у схронах агресора? Факти тижня провели свою ревізію. Ах ти. В соцмережах та ЗМІ ширяться повідомлення про те, що Росія готується розконсервовувати і застосовувати на полі бою усе більше і більше старезного озброєння сталінського періоду, бо втрати такі великі, що нічим заміняти. Щоб зрозуміти, що ж це все таке, ми прийшли не куди-небудь, а в музей Другої світової війни, бо тут цього металобрухту вдосталь. І зараз ми вам все розкажемо про те, на що Росія покладає свої надії. А поки що підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити найголовнішого. І поїхали. Музейні експонати, очевидно, більш доглянуті, аніж те, що роками зберігалося в російських сховищах. Попри це, раритети радянського оборонпрому вже на фронті. На підтвердження ось цей хід від українських повітряних бійців. Ось так вони нищать бронетранспортер МТЛБ з встановленою на ньому корабельною зеніткою. Зброя родом із 40-х. Нещодавно перекидання окупантами цих раритетів помітили на залізниці. І ось цей аналоговнєт вже їде окупованим Мелітополем. Також ці машини побачили і на Сватівському напрямку, але поки що зрозуміти, що ж вони роблять на фронті, доволі важко, каже військовий експерт Олександр Мусієнко, бо корабельну гармату використовувати на суходолі просто неефективно.
Обладнання цими корабельними гарматами, кулеметами МТЛБ, так, які теж цікаве ноу-хау, тому що ці установки потребують водяного охолодження, куди там водяні ці баки.
Навіть самі росіяни кепкують над цим, бо ж машина, яка воювати нормально не може, є чудовою мішенню.
Правду кажучи, споглядаючи на цього бастарда, у авторів рядків дуже неприємно здавило в області серця. У той час, як ЗСУ чекають на Абрамси, Леопарди, Бредлі, Мардери і Страйкери, на підсилення нашим бійцям йде ось таке диво техніки.
І воно й не дивно, бо втрати окупантів у техніці вкрай серйозні. За даними українського командування, за понад рік війни запаси сучасних танків росіян скоротилися на понад 3,5 тисяч одиниць. Майже на 7 тисяч зменшилися і ресурси бронетехніки. Втратили загарбники на полі бою і достатньо артилерії, понад 2,5 тисячі артсистем і гармат. Відтак логічно, що агресор намагається знайти будь-які засоби, щоб посилити свої втрати. Одним із перших почали розконсервовувати танки хрущівського періоду Т-62.
Британська розвідка припускає, що ними росіяни ймовірно спробують укомплектувати навіть підрозділи Першої гвардійської танкової армії, яка понесла серйозні втрати ще на Харківщині. Цю старезну техніку намагаються реанімувати вже кілька місяців, але з цим все не так просто. А на практиці виявилося, щоб розконсервувати один такий танк, треба використати одразу кілька інших. Тобто, фактично, як конструктор Лего, з кількох танків зібрати один. І якщо їх в тебе кілька сотень, реально ти зможеш виставити кілька десятків. Тож масово на фронті їх поки що в Україні ніхто так і не побачив. Бо зберігання поняття дуже відносне. По-перше, поки одні танки десь у сховищах, інші треба ремонтувати. В хід йде якраз те, що на зберіганні.
Були, скажімо, великі факти численні промислового канібалізму. Тобто, ну що це означає? Це означає, що стоїть БТР або стоїть танк, для того, щоб виконати завдання з ремонту інших, які виконували, знімали запчастини з нього.
Не кажучи вже про самі характеристики цих танків, бо ж сучасними вони були ще за радянських часів.
Це теж танк, виробництво якого закінчилося в 70-х роках, і до того танк, на відміну від усіх інших, має російських танків, має гармату калібру не 125, а 115 мм. Тобто, ну, проблема, вочевидь, виникне із боєприпасами до цих танків.
Ще один кандидат на розконсервацію – знаменита радянська гаубиця Другої світової війни Д-1. Найперше, що треба знати, це вік цієї гармати. Вона випускалася з 43 по 49 рік. Тобто наймолодшим представникам ось цього виду 74 роки. Ах ти! Система наведення також не крутиться, ствол також в доволі поганому стані і там є корозія. І це при тому, що ця гармата простояла не 70, а всього лише 40 років і не десь на полігоні, а в музеї в центрі Києва, де її доглядають, фарбують. Не кажучи вже про те, скільки їх є взагалі. Такі гаубиці через свою популярність використовувались практично в усіх війнах і конфліктах після Другої світової війни. Радянський Союз куди їх тільки не поставляв. Тож, враховуючи, що їх було випущено лише 2800 одиниць, і невідомо, скільки було втрачено під час Другої світової, і в усіх цих нескінченних радянських поставках усім дружнім урядам африканських, азійських та інших країн, можна тільки уявити, скільки їх лишилося наразі в самій Росії. Чому ж росіяни змушені відкопувати настільки старі зразки, які ледь не місяцями доведеться відроджувати? Проблема, кажуть експерти, у дефіциті їхньої основної установки МСТА-С і в тому, якими темпами українська армія їх знищує.
Скільки Росія може Виробляти, наприклад, МСТА-С на рік 24 одиниці. Тобто вони можуть виробити 24 одиниці на рік, у них пропускна здатність. Відповідно, що вони втратили набагато більше. Їм для того, щоб зараз компенсувати тих же МСТА, їхніх, які є одним із основних артилерійських засобів, самохідні ці артилерійські установки, їм потрібно вже не один рік. Але війна триває зараз. Як тільки знищується, вони не мають чим заміняти. Тобто вони починають переходити на старіші моделі.
І самі російські загарбники цього не приховують.
Пушечка. Короче, когда ее сделали, моему деду было 10 лет. Ну, бьем врага тем, что есть.
Наскільки ж те, що є, може бути ефективним? Головна ж проблема цієї гармати полягає саме в її бойових характеристиках. Тож навіть якщо якась розконсервована одиниця до фронту доїде, це не означає, що вона якось вплине на хід бойових дій. Дальність стрільби у 12 кілометрів – це було мало ще в часи Другої світової війни, але тоді на це не звертали увагу, тому що потрібно було будь-що, що стріляє. Це вже б допомогло радянській армії. Але от, наприклад, післявоєнна радянська гаубиця Д-30, яку активно зараз використовує українська армія, має дальність стрільби у 15 кілометрів, тобто на 3 кілометри більше, і це дуже важливо. Але це не означає, що цей вид зброї не несе небезпеки.
Якщо ця гаубиця здатна ще робити постріли і здатна, в принципі, наносити удари, якщо це кудись прилетить, воно спричинить руйнування і ушкодження, це так. Але в якій мірі це можливо і в якому вони технічному стані? Ось це складне питання. Я не впевнений, що вони в хорошому технічному стані дійшли до наших днів і обслуговувалися, і їхні умови консервації виконувалися.
Та сама історія із БТР-50, який випускався ще у сталінські часи, і зараз його теж намагаються повернути у стрій.
Штатно озброїться одним лише кулеметом. На тих, які ми бачили на фотографіях, що зараз росіяни відновлюють, вони ставлять великокаліберні кулемети 12,7 мм. Причому ставлять їх відкрито, вони не захищені ані якимось щитком, ані баштою. Відповідно, стрілець такого кулемета сильно ризикує. В цього бронетранспортера уразливі місця практично всі для озброєння калібру 12,7 мм і вище. Тобто великокаліберний кулемет пробиває цю броню, не кажучи вже там, наприклад, про 30-мм гармати бойових машин піхоти.
Кількість таких БТРів, як і танків Т-62, теж нібито захмарна, кілька тисяч штук, але реальність зовсім інша.
Наймолодший бронетранспортер цей виготовлений в 1970 році, тобто він старший за мене. Відповідно, скільки з оцього іржавого Хламу вдасться їм реанімувати, враховуючи іще і чинник російського прапорщика, які, безумовно, вже розтягнули з цих машин все, що можна було продати. Ну, це питання, можливо, сотню, можливо, півтори, от вдасться таким чином повернути в стрій.
І саме цей фактор може стати на заваді грандіозним планам окупантів поповнити нестачу зброї за рахунок раритетів. Розконсервувати тисячі одиниць техніки точно не вийде.
Власне, і зберігалася ця вся стара техніка на складах зберігання, ці всі старі Т-62, БТР-50, старі ці МТЛБ, гармати часів Другої світової війни. Оце для ешелону умовних чмобіків, якби росіяни вчинили саме по тим мобілізаційним планам, як в них це передбачено, оборонцям нашим було б дуже складно. Але виходить, що через якусь там внутрішню там логіку або через неспроможність власного ВПК росіяни ті всі свої там безмежні запаси чого тільки завгодно, вони, ну, образно кажучи, розмазали.
Крім того, цю техніку в Росії вже давно списали, каже Іван Киричевський, аж раптом зараз передумали.
Т-62, Т-55, БТР-50, ці всі Д-1, вони офіційно вже на зберіганні армії РФ не числились. Тому з формальної точки зору таке можна назвати металобрухтом, чисто тому, що Міноборони РФ це обіцяло переплавити на, ну, здати на переплавку ще в 17-му році.
А тому вони можуть повторити долю старих Т-62. Лічені одиниці цих танків нині помічені під Мелітополем, але навряд чи, кажуть експерти, хтось їх побачить у русі.
Росія планує використати як стаціонарні гармати, тобто прикопати для відбиття нашого контрнаступу, якого вони остерігаються.
Звісно, у окупантів є ще багато такого брухту, який можна кинути на фронт. Міномети та САУ часів Другої світової війни, гаубиці 30-х років. За бажання можна і ППШ задіяти, бо гвинтівки Мосіна вже видають. Та навряд чи це допоможе російській армії досягнути хоча б якихось стратегічних цілей. Росія де тільки може, вишкрібає, змітає по кутках будь-який металобрухт, який навіть озброєнням назвати важко, для того, щоб бодай якось підтримати свої частини на лінії фронту. Чи зможе це якось затягнути війну? Скоріше так. Але чи зможе це змінити щось на полі бою глобально? Скоріше за все, ні. Сергій Костеж, "Факти тижня", ICTV, Єдині новини.